Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Нагадаю вам, що проєкт Кадрова кава – це про кадрові та навколо кадрові питання. І сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже важливу тему. Тема відсутність працівників на роботі. Але це не просто та відсутність, до якої ми вже звикли, да, коли працівник прогулює, коли працівник а, знаходиться десь там, а, ми його увільнили від роботи, відсутність у зв'язку з відсутністю, да, там, інформації досить тривалий час. Ні. Це трішечки інша відсутність. Дивіться, в нас завжди дуже багато такого є, ну, ми працюємо з людьми. І, відповідно, людяного в нас теж дуже багато. Хтось, хтось відпросився до лікарні, комусь треба бути там на якихось батьківських зборах, або в них взагалі може бути якісь виконання обов'язків, ну, наприклад, виконання обов'язків, пов'язаних з навіть з правоохоронними органами. І зазвичай, що ми говоримо працівнику? Йди, да, е, я тебе відпускаю, потім що ми робимо? Ми табелюємо цю відсутність, цей робочий час, як робочий час, а не як відсутність. Да? Ну, ми ж прийшли на зустріч нашим працівникам, але да, людяність – це дуже добре, але я вас хочу від е, де, дечого застережити. Да, ми розуміємо, що з працівником в цей період, а він в цей робочий час, в цей період є нашим з вами працівником, може статися будь-що. Да, завжди є ризик Де Те Пе, завжди є ризик якихось нещасних випадків. А тепер згадайте, в який період ми з вами живемо, хоча, напевно, про нього забути просто неможливо. Ми живемо в період воєнного стану, військової агресії. В будь-який час може прилетіти на будь-яку територію і з вашим працівником може статися все, що завгодно. Да? І все, що завгодно, зрозуміло, що це зазвичай не дуже приємно. На цю розмову з вами мене підштовхнуло в кейс ситуація, яка є реальною. Людина виконувала свої громадянські обов'язки з приводу надання свідчень в правоохоронних органах. Ці правоохоронні органи були розташовані в іншому місці, треба було виїхати за місто, де працювала людина, і надати там свідчення. І внаслідок військової агресії людина загинула. А, да, тобто фактично вона була відсутня на робочому місці, але в робочий час і без будь-якого оформлення. Як ви думаєте, дуже приємно в таких, ну взагалі ситуація трагічна, а ще й в таких випадках розслідувати нещасний випадок на виробництві, тому що дія відбувалася в період робочого часу, оформлення відсутності такого працівника на роботі відповідно до вимог статті сто дев'ятнадцятої частини першої не було. І фактично, да, підтвердження того, що людина мала виконувати обов'язки на підприємстві, немає. Да? Тобто підприємство зараз має не тільки трагічну ситуацію з приводу а, смерті працівника, а й ще й додаткові а, дії з приводу того, що є розслідування нещасного випадку на виробництві. Я до чого? Я вам хочу нагадати, будь-яка відсутність, навіть незначна, на годинку, на півгодинки, має бути оформлена. Да, візьміть хоча б примітивну заяву про відсутність працівника на роботі від такого працівника. Хай ви її потім, коли цей працівник повернеться на роботу, живий, здоровий, неушкоджений, ви її не використаєте, ви його, її порвете, поставити йому ту вісімку, зарахуєте той робочий час, і, або він відпрацює в інший період ці дві години чи три години. Але на випадок нещасного, на не нещасний випадок, на випадок якоїсь екстремальної ситуації у вас буде документ, чому працівник був відсутній на роботі в той чи інший час. Якщо це виконання громадських обов'язків, як в нашому випадку, да, то їх можна оформити наказом і збереженням середнього заробітку для такого працівника це буде, ну, відповідно до законодавства, і ви в цьому випадку взагалі нічого не будете порушувати. Ще одним, однією ситуацією, дуже розповсюдженою до сього часу, є відсутність на роботі працівників, які працюють дистанційно. Да, ми так домовилися з працівником і роботодавцем. А на роботі ця робота, дистанційна робота, і жодним чином не оформлена. Немає ані наказу, ну я про письмові трудові договори навіть не говорю. Да, навіть наказів немає про такий, таке запровадження дистанційної роботи. Будьте уважні до свого працівника в першу чергу через призму уваги до себе, як до роботодавця, і забезпечення своєї безпеки в тому числі. Не порушуйте законодавство про працю і зустрінемося на цьому тижні на кадровій каві.